Машина — це купа заліза, яке рано чи пізно все-таки зломиться. І от, наприклад, поворотний кулак в заводі, он різьба, он заводський бовтик. І якщо, наприклад, там різьба збривається, то треба просто взяти бовтик з іншим кроком різьби. Це допоможе на певний час. Приблизно так подумав попередник, ну або, можливо, в нього не було доступу до спеціальних спеціалістів, які могли б оцю от різьбу відновити або перерізати на іншу. У нас така можливість є, тому зараз замість, а точніше вже от такого от рідного бовтика в діаметрі 16 візьметься от такий от бовтик колінвальний із Т4, це з мотора 2.5, 2.5, і переріжеться отут різьба. Достатньо потужно вийшло. От бовтик уже вкоротив по розміру оцього от отвір розсвердлений. І буде бімба! Попасти бовтиком завжди було слабкою стороною. Якщо ви розумієте, про що я.